Тому деколи треба з туалетним папером тепер ходити по Україні. Бо ти не знаєш, що де прилетить, і ти зразу хочеш туалет. Тому краще зразу ходити. Це перший рівень стресу, це нормально. Другий рівень стресу, тобто перший рівень стресу – це тут. Наш організм рахує, бо хоче захистити. Другий рівень стресу – ми думаємо, як реагувати. І тепер на основі, як ми будемо реагувати, нас або відпустить, або розрушить. А люди не знають, як реагувати. Розумієте це? Щоб реагувати, розум мусить мати фундамент, на основі чого треба реагувати позитивно. А якщо нема основи, то нас з середини розрушає, дорогі. І це сьогодні відбувається з усіма. Але Бог дав вам зброю. І це ви самі. У вас є ця сила. Просто вас ніхто не навчив нею користуватись, дорогі. Це і ваша віра,